Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачний пиріг до чаю. Готується він зовсім не складно, із простих продуктів, а ягоди можна використовувати будь-які сезонні або навіть із морозилки. А виходить такий пиріг дуже ніжний, смачний, пористий і з приємною ягідною кислинкою. У миску розбиваю яйця, додаю сіль та цукор. А точну кількість цих інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. Все буду перемішувати за допомогою звичайного вінчика, можна і міксером користуватися, але щоб менше було мити посуду, набагато швидше та зручніше перемішати вінчиком. Коли цукор розтвориться, маса трішки посвітліє, додаю 1 стакан йогурта. У мене звичайний, без ароматизаторів, грецький йогурт. До йогурта додаю 1 чайну ложку соди. Гасити її не буду, вона погаситься в тісті за рахунок кислинки, яка притаманна молочному йогурту. Також додаю екстракт ароматичний, можна використати ванільний цукор. Все ретельно перемішую, на декілька хвилин залишаю для того, щоб сода погасилася. Коли вже маса, бачу, така трішки спінилася, значить реакція пройшла, можна додати решту інгредієнтів. Обов'язково додаю рослинної олії. По рецепту її потрібно теж 1 стакан, але, як на мене, це забагато, тому я додаю трішки більше, ніж половину 250 грамового стакану. І борошно. Просію його обов'язково, по рецепту 2 стакани. Але ви вже дивіться на густину самого тіста, так як сорт борошна теж буває різний. Особисто я люблю ось такі прості рецепти, де не потрібна точна грамовка, все виважувати та вимірювати з точністю до 1 грама, а знаю, що користуюся стаканом та звичайною ложкою, і рецепт завжди вдається. Така випічка виходить дуже смачною, ягоди можна брати кожного разу різні, від цього буде мінятися смак і вже буде у вас інший вид випічки. Тісто має бути ось такої густини, як показано на відео. Я підготувала форму, застелила дно пергаментним папером і виливаю тісто. Діаметр моєї форми 18 см. Наверх тіста викладу ягоди. Цього разу буду використовувати заморожену смородину та вишні.
Дуже подобається мені таке поєднання. Взагалі смородина підходить і для кексів, для ось таких пирогів. Ягоди беру відразу з морозилки, розкладаю їх щедро і ставлю пиріг в добре розігріту духовку. Під час випічки тісто гарно підіймається, стає пористим, пухким, а такий пиріг дуже смачним. Не забувайте підписатися, хто дивиться дане відео без підписки, а також нажати пальчик вверх, якщо вам сподобався рецепт, і обов'язково написати коментар в підтримку каналу. Бажаю вам вдалої випічки, нехай завжди у вас буде смачно дома. Дякую всім за увагу і всього найкращого. Пока-пока!